Слава Богу, брати і сестри. Давайте відкриємо разом Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ з дванадцятого по сімнадцятий вірш. Євангеліє від Івана, п'ятнадцять, з дванадцятого вірша по сімнадцятий. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного. Слава Богу за це. Ми, е, ці події, які ми зараз прочитали, е, як Ісус навчав своїх учнів, це було під час таємної вечері, це вже були такі останні години життя Ісуса Христа. І, знаєте, люди в останні години свого життя зазвичай кличуть улюблених людей, щоб дати їм якісь настанови, щось найважливіше в житті сказати, бо вже не скажуть. І тут ми бачимо подібну ситуацію, ці слова, вони були дуже важливі. І в дванадцятому вірші ми читаємо, як Ісус говорить нам про цю заповідь, яку Він нам дав, щоб ми любили один одного. І була вже заповідь така в старому заповіті: люби свого ближнього як самого себе, але тут Ісус трошки піднімає цю планку і каже: любіть один одного, як я вас полюбив. Ну, в той час учні могли, можливо, і не знати, як то Ісус полюбив, але в тринадцятому вірші Ісус говорить: ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. На той, Ісус, на той момент Ісус ще не помер, Він ще був з учнями, і, можливо, вони не знали, але зараз ми знаємо, як сильно Ісус нас полюбив, що Він віддав своє життя за нас, щоб ми могли жити. Він поклав життя за друзів своїх, і Він назвав в наступному вірші, в чотирнадцятому: «Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». Ми є друзі Ісусові, але є умова, якщо ми будемо робити те, що Він нам заповідав. Одну заповідь ми вже тільки що прочитали, оця заповідь моя, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. І справді, ця заповідь є важлива. І І ці заповіді, які Ісус нам говорив, коли ну, своїм учням говорив, коли Він ходив по цій землі, вони не є легкими. Нам треба навчитись любити, нам треба інколи смирятись, виходити з своєї зони комфорту, щоб виконати ці заповіді, те, що Ісус нам сказав. І, але знаєте, ця втрата комфорту, вона є ніщо порівняно з тим, що ми будемо друзями Ісуса. Слава Йому за це, за те, що ми можемо бути Його друзями. І далі в п'ятнадцятому вірші Ісус говорить про дружбу з Ним. Він каже: «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». Люди в старому заповіті вважали бути рабом Божим великою привілегією. Мойсей був рабом Божим, Давид був рабом Божим. Це були великі, могутні люди, яких остальні боялися. Це були люди, які мали особливий зв'язок з Богом, але тут ми читаємо, що Ісус каже: я вже не називаю вас рабами, але друзями своїми. Це є набагато більше. І Він пояснює, чим відрізняється раб від друга. Він каже, що не відає раб те, що чинить пан його. І Ісус справді відкривав своїм учням те, що, для чого Він в цей світ прийшов, що Він прийшов помирати, за кого Він прийшов помирати і чому Він взагалі зовсім прийшов помирати. Він помирав, щоб нас спасти від гріха. Ісус це не скривав від своїх учнів, тому що назвав їх своїми друзями. І Він каже далі в шістнадцятому вірші: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід наш, ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я Моє». І якщо ми прийняли Його пропозицію цю бути Його другом, Він сьогодні і завжди пропонував, щоб ми були Його друзями. І якщо ми прийняли цю пропозицію бути другом Його, то ми маємо також іти і працювати для Царства Божого в Його винограднику, щоб приносити плід також. І це є нелегко справді працювати на, в Царстві Божому, тому що ну, це є надзвичайно складно. І Ісус нам дав оцю привілегію, щоб ми можемо до Отця молитись в ім'я Ісуса. І це нам дає полегшення в цій праці. Ми маємо, ми можемо до Отця приходити з всяким проханням. Але, звичайно, ми не можемо от прям зі всіма бажаннями прийти, якщо це якесь бажання нашої плоті, якісь наші забаганки, які ми собі хочемо просто, бо нам так хочеться, нам це буде комфортно, так добре, то на таке ми можемо почути відповідь «ні». Але якщо це принесе плід, якщо це принесе хороший результат в нашій праці, то Бог благословить нас цьому, Він дасть нам це, якщо ми будемо просити в Нього. Це і останнє, що в цьому тексті сказав Ісус, Він повторив: «Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви». І без любові, звичайно, тяжко бути другим, другом Ісусовим. Ми маємо навчитись любити. І давайте зараз в молитві ми попросимо, щоб Ісус навчив нас любити людей, навчив нас любити Його. І також будемо просити за нашу країну, щоб настав мир, щоб в нашій країні закінчилась ця війна. Давайте ми помолимось про це. Амінь.